А ви чули про таке село під назвою Рокитне? Розбиті дороги і хати – звичайна українська реальність, але вже 2 роки, як Рокитне здригається від вибухів. І Донбас звідси за сотні кілометрів. Гранітний кар'єр став для місцевих справжньою бідою. Представники підприємства, яке працює на кар'єрі, регулярно закладають вибухівку і підривають. Ну, звісно, хто, як то кажуть, підмазані, не хвилюються. А от ті, чиї будинки біля кар'єра, можуть загинути під руїнами власного дому. Подивіться, що побачили там наші журналісти. Тріщини у стінах такі, що можна просунути руку. Розгублені селяни і дорогу перекривали, і до влади звертались. Нікому діла до них нема. Чиновники в Києві на питання, чи законно відбуваються вибухи в кар'єрі, відписують. Проєкт пройшов експертизу, всіх стандартів дотримано. Назар Міліневич поїхав до Рокитного і дізнався, хто руйнує оселі людей.
Життя по сусідству з гранітним кар'єром. Селяни бунтують, робітники і далі працюють.
Їм все равно все, їм плевать, понимаете, просто на людей плевать. Вони нас вообще за людей не рахують.
Вибухи на кар'єрі, від якого тріщать домівки селян.
Ну, отако все ходить у тебе в хаті. Стіл, цього, тарілки стоять на слідки, бух-бух-бух і поплигали тарілки.
Земля після вибухів здригається, а ліс пилюкою накривається.
Ви подивіться, це стільки треба стирати, щоб пилю убрати. Який листок зелений становиться, який він сивий. І після цієї вдиху пилю ніхто не вилікується.
Гранітний кар'єр у селищі Рокитне, що на Київщині, працює ще з 1931 року. За десятки років видобутку граніту територія кар'єру в рази збільшилась, а зараз і взагалі межує за кількасот метрів від будинків селян.
У нас проблема, це у нас кар'єр. Ось він тут недалеко, десь метрів за 250 рвуть.
Помешкання пана Василя є не з нових будівель. Утім, чоловік запевняє, тріщить будинок по швах і з'являються нові шпарини після вибухів на кар'єрі.
Я буду сам ремонтувати, я буду рвати, мені що? Воно, дивіться, наче вугол відходить, відпадать. Бачите? Воно тріщина, він туди пішов, наче вугол відходить.
Тріщини на стінах домівок – не єдина проблема селян. Під час вибухів селища вкриває хмара гранітного пилу. А подекуди ще й каміння долітає до будівель.
Мешканці селища Рокитного і дорогу на кар'єр перекривали, і в палку дискусію з працівниками кар'єру вступали. Утім, жодного результату це так і не дало. Як місцеві мешканці села Рокитного не намагались побороти добувальників граніту у їхньому селі, та все марно, вибухи і далі продовжуються, і все це за якихось 300 метрів до власних домівок селян. Руйнуються будинки не тільки у мешканців, котрі знаходяться у 300-метровій зоні від кар'єру. Помешкання пані Олі від зони вибуху розташоване хоч і далі, утім проблема аналогічна, як у більшості односельчан.
Мабуть, другий рік вже в нас оця війна йде з кар'єром. Будинок тріщить, ніхто нічого ні виплачує, ні допомоги ніякої не дає. Все обіцяють, а толку нема ніякого.
Жінка додає, будинок збудований не так давно, а потрібно вже знову робити ремонт.
Сквозні дірки, ось дивіться. Плитка вже не видержала, вона впала просто від зриву. І ось пішла тріщина, і воно відходить все сюди, це ж воно все надуте, воно ж може впасти в будь-яку минуту. Що ждать, я не знаю. Ремонту ми тут не робимо, ми в хаті зробили, тут боїмось, тому що ж вложувати гроші на вітер наш.
Місцеві мешканці куди тільки не звертались, запрошували і фіксували факт руйнації будинків разом із сейсмологами. Утім, це не принесло результату.
Сейсмологи, там все воно схвачено, понімаєте? Ніхто нічого, все хорошо. Ну як хорошо, якщо хата роз'їжджає? Ну як хорошо? Я, може, не знаю, чи дурна, чи тупа, ну як може бути все хорошо. Все по нормах, все хорошо.
У центрі сейсмології імені Суботіна запевняють, тріщини на будинках можуть з'являтися у двох випадках – у разі неправильного встановлення вибухового заряду або ж за перевищеної норми вибухівки.
Очевидно, бажаючи відразу швидко добути велику кількість, скажімо, сировини, приводить до того, що часто нарушають ці вимоги, які ставлять до розміру вибухів. І тоді вибухи проводять досить великі, і оці вибухи є небезпечні, але так як вони ніде не нормовані, їх не можна проводити, то в такому випадку і ніхто не розраховує, на якій відстані вони будуть небезпечні.
Натомість місцева сільська рада Рокитного проблему селян вирішувати не поспішає. Сільський голова Юрій Богданов неочікуваних прийомів мешканців не полюбляє.
Комісія зараз проходить підготовка до осінньо-зимового періоду. Він зараз обстежує житлові будинки багатоповерхові.
А куди поїхав? Ми зараз підійдемо.
Житлово-комунальне господарство.
Однак ані на комісії, ані у ЖЕКу голови села так і не було. Аби місцеві лишні питання не задавали, голова села навіть і на дзвінки не відповідав.
Підключено автовідповідач. Будь ласка, залиште своє повідомлення після звукового сигналу.
Усі старання сільського голови хоч якось допомогти людям зводяться лише до відписки від Держгірпромнагляду України.
Радіус небезпечної зони вибухових робіт встановлено типовим проектом на проведення буропідривних робіт методом свердловинних і шпурових зарядів для людей 300 метрів, а для механізмів 200 метрів.
На сегодняшний день имеет специальный дозвол на користування надрами, горный отвод, имеет проект, заключен договор с организацией, которая проводит взрывные работы. То есть по закону у них документация вся есть.
Парадокс документа з Держгірпромнагляду у тому, що перевірити, яка насправді ситуація з рокитнянським спецкар'єром, чиновники не можуть.
Мы не присутствовали на этих взрывных работах, когда они проводили, потому что нам заборонено было Кабинетом министров. Вот и все. Плановых проверок нет. Мы не можем в любое время дня и ночи, как было раньше, провести проверки и участвовать, приехать на участок работы, проверить, как они делают, что они делают и сколько они закладывают взрывчатки.
Шукати правди місцеві мешканці пішли до районної ради. Там чиновники не втікали, а таки намагались пояснити вихід з конфліктної ситуації.
Податки любою ціною нам не потрібні. Ну як так? Ну завтра дійсно когось візьме та це приб'є.
А камінці на людей летіли. І ніхто нічого, міліція приїхала. Вони приїхали. Так міліції не можна нічого добитися.
Ні, ну реакція то була, без сумніву була.
Для місцевої влади, як і для селян загалом, закриття гранітного кар'єру не є розв'язанням проблеми. По-перше, підприємство бюджет наповнює, а по-друге, дає понад 200 робочих місць для мешканців району.
Вони платили більше мільйона. Ми практично, я чому говорю, воно бюджетоутворююче, тому що воно платило податки. Ну, ніхто не дає право йому, скажімо, от це творити, що воно є.
Андрій Коваленко претензії селян вислухав і сам вирішив поїхати поспілкуватись з керівництвом кар'єру.
Якщо ви хочете, щоб думка була не однобокою, а, скажімо, з усіх сторін були аргументи якісь, то треба сказати, що ви робите для цього, щоб цього конфлікту, ну, його не було далі, і кар'єр працював.
Однак дирекція підприємства у свою чергу розмові з селянами та чиновником вирішили уникнути.
Ми будемо все можливе робити, щоб їх переконати, щоб цієї перешкоди не було, вони повинні піти на зустріч людям, задовольнити їхні потреби.
А потреби у місцевих людей доволі прості – відшкодувати завдані збитки їхнім будинкам.
Керівники були, і замісники були, ну всі були. І замісник голови сільської ради, тут я всіх зводила сюди. Ну, все, на цьому кончили балачки. Да, до 15 числа. Ми ждемо до 15 числа. З 15 числа взривів просто ми там ляжемо і не дамо ні одного взрива зірвати. Ну а що нам робити остається? Або останемось без хати.
Керівництво ж кар'єру у селі ми таки знайшли. Зустрічають нас одразу та показують будинок, який от-от відремонтували.
Зробили дах, значить, перекрили, дали шифер, гідробар'єр, лист оцинкований дали.
Ми дуже раді.
Значить, і подивіться на цю будівлю.
Ну це за скільки часу? Це за 2 роки, я так розумію, так?
Так, за 2 роки, так, давайте говорити все своїми іменами.
Да, за 2 роки, за 2 роки.
Кількахвилинна дискусія між директором і місцевими мешканцями переростає у суперечку.
Давайте базар не створювати. Якщо ви хочете щось почути, то давайте дійдемо, послухаємо. А так на базар я говорити нічого не буду.
Так розкажіть правду, чого ви?
А правду директор розповів, принаймні про відстань між найближчою хатою та кар'єром. Нагадаю, згідно документів, наданих Держхімпромнаглядом України, це 300 метрів.
Тут до цього будинку 280 метрів. До цього будинку.
Документи є.
Да.
Це документально, ви можете підтвердити це на камеру, ну, показати.
Да. Значить, а до інших будинків там, відповідно, 300 метрів зона дотримується.
Керівництво запевнило, що проблему селян будуть поступово вирішувати.
Незручності, ну будинки не руйнуються.
Ну є, таке ж вони є. Так.
Незручності є, тому що це виробництво, значить, <clears throat> тут і запиленість, ми не
Хай вам дає Бог здоров'я, якщо не руйнуються наші. Господі помилуй.
Місцевим мешканцям.
відмовляємось від надання матеріальної допомоги жителям. Не відмовляємось і надаємо її. Ви ж бачите.
Утім, тривалої дискусії мешканців з директором кар'єру не вийшло.
Не люди, не люди та й все. Щоб ви дождалися те, що я дождалася, щоб ви мали, і ваші діти мали, і внуки. Гади ви, фашисти ви.
Директор сів у машину і поїхав. Сусідство кар'єру у межах села руйнує не тільки будинки, а й місцеву природу. У розпал роботи на гранітному заводі у Рокитному хмара пилюки накриває місцевий ліс та річку, стає важко дихати. І з цим всім місцеві мешканці живуть упродовж кількох років. Однак керівництво компанії не знаходить діалогу з мешканцями. Селяни ж обурюються, увесь ліс запилений, неможливо піти гуляти і на річку сходити.
Вся пилюка піднімається на 15-20 метрів вгору, накриває всю рось і движеться на хати. Оце таке у кожної людини на городі. Оце на городі, і все. Ви подивіться, це стільки треба стирати, щоб пиляву убрати. І після цієї вдиху пилі ніхто не вилікується. Вона остається на всю життя.
На наше прохання конфлікт мешканців села з рокитнянським спецкар'єром пообіцяли проконтролювати чиновники з Держгірпромнагляду України.
Давайте определимся, выедем, встретимся с людьми, встретимся, в принципе, хоть на базе карьера, хоть в сельской раде, и будем разговаривать, в принципе.
Обіцянки чиновників на камеру були нічого не варті. Тільки справа дійшла до поїздки у селище Рокитне, як нам надіслали ось такого листа.
Перевірка вказаного суб'єкта господарювання на серпень 2015 року не запланована. Відповідно до плану проведення перевірок суб'єктів господарювання на третій квартал 2015 року, перевірка ТДВ «Рокитнянський спецкар'єр» запланована у період з 1 по 4 вересня 2015 року.
Чи дотримуються слова чиновники з Держгірпромнагляду, чи знову будуть порожні обіцянки про перевірку кар'єра у Рокитному? Агенти впливу беруть під власний контроль.